Хочеться додати до слів хлопців, які тільки що говорили, таку річ. Наш батальйон з нетерпінням чекає добровольців на військову службу. Бажано вимоги від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Або ті, хто служив уже у армії, якщо до двадцяти п'яти років. Наступне. Давайте станемо волиняни. Я знаю, до, до мене телефонують представники, які, люди, які зараз несуть службу в прикордонних військах, в тій самій п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді, е, з проханням е, посприяти в переводі в нашу частину, яка безпосередньо в зоні бойових дій стоїть на службі. І я прошу зараз всіх волинян підтримати нашу частину, наш батальйон. І прошу керівництво Міністерства оборони, нашої армії посприяти в переводі тих людей, які хочуть безпосередньо захищати Україну в антитерористичній операції, посприяти їм в переводі в наш батальйон. Женя, привіт.
Вітаю, друже Грім.
Ні, ну, командир роти Євгеній Дикий.
Я споді... спо... спо...
Євген Дикий.
Доброго дня. Я не волинянин, я киянин, але я щасливий, я командир другої роти от, двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар», так само доброволець. І я щасливий, що до моєї роти потрапили, потрапили волиняки, от, організовані Волинською самообороною. Чесно кажучи, на даний час це найбільш дисциплінований, найбільш організований. От.
Назад чуть-чуть.
А, це найбільш дисциплінований, найбільш організований з е, наших взводів. І дивлячись на цих хлопців, чесно кажучи, просто не віриться в те, що потім бачиш в новинах е, про те, що відбувається з якимось іншими волинянами. Е, ваші хлопці тут зараз дуже гідно представляють Волинь. І е, сподіваюся, що до них ще доїдуть так, так, такі само гарячі серцем, але холодні головою побратими. А роботи нам тут всім, і волинякам, і киянам, і місцевим луганчанам, які в найважчих, мабуть, умовах, вони не можуть навіть знімати такі звернення, вони змушені закривати свої обличчя, щоб, не, щоб терористи не вбили їхні сім'ї, але вони також стоять з нами тут в одному строю. От, е, це братство по зброї всіх справжніх українців. Зараз тут, на Луганщині, вирішується доля і Києва, і Волині. Тому, хлопці, чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
двадцять ротного.